Тепловий стрес, зелені зони, якість та кількість питної води. Такі основні виклики Вінницької міської територіальної громади у боротьбі зі зміною клімату. Аби дотримуватися зеленого курсу, Вінниця провела оцінку вразливості громади.
У Вінниці кожен рік був теплішим за кліматичну норму. І особливо останні роки, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, значення цієї аномалії є дуже високими. В дві тисячі двадцятому році аномалія становила три градуси. Тобто це таке вже дуже значне перевищення.
Адаптація до зміни клімату потребує комплексного підходу і впровадження заходів на різних рівнях. Пані Ольга каже, європейський досвід може бути прикладом для України.
При формуванні плану адаптації до зміни клімату варто звертати увагу на заходи, які допомагають послабити відразу кілька негативних наслідків кліматичної зміни. Ну, сюди, наприклад, належить озеленення, тому що і тепловий стрес мінімізує, і підтоплення мінімізує, і якість повітря покращує, що позитивно впливає на імунітет, на здоров'я населення.